Я щиро вважаю, що за віртуальною та доповненою реальністю майбутнє персональних технологій. Впевнений, що за кілька років ми матимемо пристрої, які замінятимуть нам персональні комп'ютери, планшети та навіть мобільні телефони. Вже зараз ми знаходимося у тому моменті історії розвитку технологій, коли це перестало бути фантастикою та просто існує у повсякденні на відстані відкритого гаманця. Вам варто лише визначитися, скільки ви готові заплатити. І я не один так вважаю. Погляньте лише на Apple, яка нещодавно презентувала дещо схоже на реквізит серіалу «Чорне дзеркало». Але всі, хто користувався цим шоломом, стверджують, що відчуття не порівнюються ні з чим. Ви можете мені сказати, що таке задоволення коштує чимало, і це правда. Але вже є суттєві кроки у перетворенні технологій віртуальної реальності на щось більш народне. Яскравий тому приклад компанія Meta, яка колись викупила Oculus з усіма їхніми розробками та випустила вже кілька приладів під власною назвою. Сьогодні я розповім вам, чому я знов придбав собі шолом віртуальної реальності та чому ця штука можливість доторкнутися до чогось з фільмів жанру sci-fi. Тож, вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про Meta Quest три. Проте я пропоную традиційно почати з пакування та екстер'єра. Тут все максимально лаконічно. В коробці є сама гарнітура, два контролери під ліву та праву руки, блок живлення на вісімнадцять ват та дріт ю ес бі сі на ю ес бі сі. Це не те, щоб дуже багато, але й пристрій позиціонується як дещо народне, тому і цінник за мінімальну версію на сто двадцять вісім гігабайтів лише п'ятсот доларів. Я кажу лише, розуміючи, що це не те, щоб дуже мало грошей, просто, ну, повірте, ві ар – це дорога штука. А тепер дивіться, що відбувається. Раніше в мене вже був Quest два, від якого я отримував масу задоволення, але потім мені захотілося Nintendo Switch для більш універсального та портативного геймінгу, і я замінив одну консоль на іншу. Проте нещодавно мені на огляд трапився Quest Pro, це така преміальна версія шолома віртуальної реальності від Meta. Я придбав туди гру Resident Evil чотири, і все закінчилося тим, що я проходив її всю ніч напередодні повернення пристрою назад у магазин. До речі, пропоную зацінити огляд у моєму профілі TikTok, посилання залишаю в описі цього відео. І все, після цього я остаточно вирішив, що віртуальна реальність – це моє. Тому я знайшов продавця на O L X та замовив свіженький Quest три десь за два тижні після його офіційного старту продажів. А розповідаю я все це для того, щоб ви розуміли контекст. Я маю досить багатий досвід взаємодії з усіма популярними шоломами віртуальної реальності від Meta, і розповідь свою я базуватиму на цих знаннях. А ви помітили, що вже почалося? Вже з кожної праски звучить реклама Чорної п'ятниці, магазини переповнені людьми, всюди довжелезні черги на кілька годин, а магазини продовжують мірятися знижками. А я що? Я вдома спокійно купую товари онлайн і повертаю кешбеки. А на якій стороні ви? Як бачите, я вже заварив собі каву і зараз спокійненько обиратиму собі новий о лед телевізор. Я вже знаю, яку модель я хочу, просто чекав на знижки та підвищений кешбек. Але тепер все стало ще цікавіше.
Я можу повернути повну вартість цієї покупки, а також всіх інших до кінця року. Адже у моїх друзів LetyShops проходить акція «Купуєш ти, платимо ми», під час якої можна повернути всю вартість замовлень, зроблених до двадцять п'ятого грудня в цих магазинах з кешбеком від LetyShops. У найкрутіших магазинах України найбільші кешбеки за весь рік. Тільки подивіться на Citrus до п'яти кома сімдесяти п'яти відсотків, а в Sinsay п'ятнадцять відсотків, і таких магазинів шістнадцять. Але краще довго не думати, бо підвищеного кешбеку може на всіх не вистачити, а його кількість обмежена. Якщо ви ніколи не користувались LetyShops, то це дуже просто. За посиланням в описі цього відео завантажте застосунок, з нього переходьте в потрібний магазин та здійснюйте покупки. Кешбек повернеться на ваш баланс, а після зарахування ви зможете вивести його на картку. Ну і сам застосунок, звісно, безкоштовний. Тож не бігайте по магазинах, а купуйте онлайн з гарячим кешбеком від LetyShops, а також отримайте можливість повернути всю вартість вашої покупки. Посилання, як завжди, в описі. Перше, що помічаєш, шолом став легше. На жаль, ці жахливі гумові ремінці для фіксації пристрою на голові все ще постачаються у базовому комплекті, але я майже відразу їх замінив на більш комфортний варіант. В Quest Pro кріплення було за головою, і ця реалізація мені сподобалася найбільше, тому я обрав схожу конструкцію. На щастя, заміна стокового ремінця – це питання тисячі трьохсот гривень та п'яти хвилин роботи. Проблема стокових гумок у моєму випадку полягала у тому, що у зручному для очей положенні від них дуже швидко та відчутно починала боліти голова. Йдемо далі. На лівій дужці в нас порт ю ес бі сі для заряджання та підключення до комп'ютера. Так, це така фішка. Ви можете грати у дорослі ві ар-ігри, просто взявши свій квест та підключивши до комп'ютера. Я на Windows не граю, тому так ніколи не робив, але мої друзі підказували, що Half-Life Alyx на Quest проходиться без проблем та досить комфортно. На правій дужці розташовано комбінований порт для гарнітури чи навушників. Ще на обох дужках є динаміки, які цілком спроможні видавати якісний та навіть об'ємний звук. Під лівою дужкою є камера для відстеження рук чи контролерів, а також кнопка живлення. Під правою камера та гойдалка гучності. Знизу є конектор для док-станції, яку можна придбати окремо, та спеціальне коліщатко. З його допомогою ви можете налаштувати відстань між лінзами в залежності від вашого комфорту. Всередині маски є сенсор, який розуміє, коли ви надягаєте шолом і, відповідно, самі лінзи. А надягається все це досить швидко. В моєму випадку навіть не заважають окуляри, вони цілком поміщаються під маску. І тут відразу відзначу суттєву перевагу саме Quest три над Pro. Тут мінімальна щілина біля носа, що важливо, адже через неї видно справжню реальність. І як би це дивно не було, тут я хотів би відзначити найбільшу болячку всіх цих гарнітур. Їм потрібно чимало світла навколо для коректної роботи. Як тільки стане занадто темно, все, руки чи контролери більше не відстежуються, а взаємодіяти з системою ніяк не вийде. Звісно, якщо ви не Хочете під'єднати мишу та якусь клавіатуру. Про контролери мені, якщо чесно, нема чого казати. Є спеціальні паски для фіксації на зап'ястях, щоб ви під час гри в Beat Saber не швирнули контролер у вікно. А так вони комфортно лягають у руку та мають дуже кайфову вібрацію. Ну нарешті ми надягнули шолом. Що ж тепер? Тепер в нас є два варіанти. Чи користуватися у режимі віртуальної реальності, коли навколо вас створюється комп'ютерна кімната, в якій ви можете взаємодіяти з системою, чи ви можете перейти у режим прозорості, навіть доповненої реальності, який вперше презентували в Quest Pro, але саме тут він працює значно краще. Все правильно, я спеціально не казав про це раніше, але на передній панелі пристрою є кілька камер, які передають зображення навколишнього світу прямо на екрани біля ваших очей. А поверх нього накладається інтерфейс самого Quest, що дійсно змушує вас повірити всім тим фільмам про майбутнє. Проте варто вам лише двічі тапнути контролерами, і ось тут вже трохи зриває дах. Ваші власні руки перетворюються на віртуальні. Ви можете натискати на кнопки, хапати різні об'єкти чи набирати текст на клавіатурі. Це відчувається трохи дивно, тому що насправді під руками нічого немає, тому немає й опору, але в голові це просто щось, не знаю, мабуть, саме через такий досвід я вперше зацікавився технологіями, тому що це ну реально вже якась магія. Проте, звісно, все це реалізовано через камери на пристрої, які розуміють відстань та форму об'єктів, тому й потрібна велика кількість світла. І саме тому воно працює не ідеально. Дуже, дуже добре та точно вражаюче, але ніяк не ідеально. Проте можливості, які перед вами відкриваються, майже безмежні. Всередині маски встановлено сучасний процесор від Qualcomm. Тут вісім гігабайтів оперативної пам'яті та два екрани під кожне око з роздільною здатністю дві тисячі шістдесят чотири на дві тисячі двісті вісім пікселів з частотою оновлення дев'яносто герц. Це фактично комп'ютер, а точніше сказати, дуже прокачаний смартфон на вашому обличчі, тому тут можна робити майже все. Є браузер для перегляду веб-сторінок чи фільмів онлайн на величезному екрані, соціальні мережі, YouTube, можливість вивести екран вашого комп'ютера та працювати на величезному моніторі з мінімальною та напрочуд комфортною затримкою. Ну, звісно, якщо у вас дуже якісний Wi-Fi. І нарешті ігри. О, ігри тут це окрема тема. Звісно, графіка буде не фантастичною, адже потрібно балансувати між продуктивністю, вагою та автономністю, а це складно. Проте, коли воно працює, відпрацьовує на всі сто. Ти можеш махати світловими мечами в такт улюблених пісень, стріляти в зомбі, повзти по стінах як справжня людина-павук, чи стріляти в орків з лука, відчуваючи кожен постріл. Наприклад, ось так відбувається перезаряджання пістолету в Resident Evil чотири. Береш магазин з паску, вставляєш його в пістолет та перезаряджаєш пушку. І це справжнє занурення у будь-який світ. Тут, що називається, треба спробувати самому, щоб зрозуміти. Ще в гарнітурі є вбудований мікрофон, тому у місцевий Battle Royale можна грати, спілкуючись з тімейтами з усього світу, і вони будуть вам відповідати, адже, повторюсь, в їхніх квестах також є вбудований мікрофон. Свій Quest три я придбав за двадцять шість гривень і хочу сказати, що воно того варте. Проте є й кілька мінусів. Перша, зарядка тримається десь півтори-дві години в залежності від вашої активності. Тут можна врятуватися повербанком у кишені, хоча це не дуже зручно. Проте я приблизно так грав вісім годин поспіль в оселю зла, тому кажу з власного досвіду, що метод дієвий. Далі, вбудовані камери для режиму прозорості на маленьких екранах ваших телефонів чи навіть планшетів можуть створити враження дуже якісної картинки, але всередині шолома відчувається, наче дивлюсь на відео з якогось дешевого Xiaomi. Але це точно в мільярд разів краще, ніж чорно-біле хто зна що в Quest два. Ну і самі ігри. Вони коштують гроші. Якийсь серйозний ві ар-тайтл може обійтися в сорок-шістдесят доларів, а знижки на них бувають дуже рідко. Тут краще затарюватися на сезон вперед, наприклад, коли знижки до Чорної п'ятниці чи починаються різдвяні цінопади. А ну і найголовніший та найнеприємніший мінус. Всі ці круті штуки та розваги доступні одночасно лише одній людині. Тобто ви не можете подивитися кіно з друзями чи з дружиною, для цього доведеться купувати другий шолом. Але кажу як є, Quest три одна з найкращих ігрових і тепер вже робочих платформ, і якщо вам було хоч на секунду цікаво таке спробувати, дуже раджу, ви не розчаруєтесь. Проте ось що мене цікавить. Я впевнений, що за цими технологіями наше майбутнє, і за кілька років всі будуть користуватися чимось схожим, звісно, меншим, наприклад, як щось типу лижної маски, чом би ні. Але що з цього приводу думаєте ви? Чи бачите ви таким розвиток персональних технологій? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Ну і звісно ж, якщо було цікаво мене послухати, не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, це дуже допомагає у просуванні українського контенту, особливо ваші розгорнуті коментарі, які до того ще й цікаво читати. А ще в описі цього відео, крім посилання на LetyShops, є і лінк на мій TikTok. Там я публікую вщент інший контент, огляди на різні круті штуки, вони постійно виходять, щось новеньке, прикольне, тож не забувайте підписатися. А поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, можете переглянути їх наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!